У тисяча триста вісімдесят дев'ятому році на Косовому полі крила османського війська зламалися під натиском списів хрестоносних лицарів і відступили. Лінія здавалася приреченою на розвал, коли близько двох тисяч яничарів у центрі рушили вперед мовчки і дисципліновано. Залпи стріл і ритмічні удари шабель розірвали лави лицарів. Хід битви змінився, але ціну сплачували балканські села. Щоб зрозуміти, ким були ці воїни і як стали машиною, потрібно звернутися до османської системи девширме – збору дітей. Все починалося на сільських майданах, де чиновники імперії відбирали християнських хлопчиків, щоб зробити їх рабами султана, тобто його солдатами та слугами. Вік, здоров'я і зовнішність перевірялися суворо. Священик, староста та урядові люди вносили імена до реєстрів. Голосіння родин не змінювало результату. Дехто намагався вирвати зуби чи залишити на тілі шрами, щоб діти здавалися непридатними. Та найчастіше це було марно. Дорога була жорстокою. Ті, хто хворів або вважався непридатним, не поверталися додому. Їх розподіляли між турецькими сім'ями в Анатолії, де поступово навертали до ісламу мовою, вірою та працею. Ті, хто виживав і вважався придатним, прибували до Константинополя чи Едірне і потрапляли до таборів новобранців. Тут вони вивчали турецьку і перську мови, читання Корану, елементарну арифметику та безупинні фізичні вправи. Старі імена зникали, давалися нові, а зв'язок із родиною був майже неможливим. Колискові балканських мов змінювалися на казармені марші. Найздібніших відбирали до палацової школи Ендерун, щоб готувати до адміністративних посад. Найміцніших направляли до яничарського корпусу. У перші десятиліття їм забороняли одружуватися, мати власність або ремесло. Метою було створення ядра, яке б йшло на смерть за єдиним наказом султана. Це ядро прославилося під Варною й у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році під мурами Константинополя завдяки дисципліні та пороховій зброї. Їхня слава зростала, але в пам'яті Балкан розширювалася тінь дітей, яких забрали з домівок. Коли наближався день збору, у селах замикали двері, а дітей ховали в лісах. На церковних подвір'ях давали клятви, шепотіли останні слова «Не забудь нас». Найчастіше все губилося в пилу каравану. Через роки той самий хлопець стояв вартовим біля мурів батьківщини, молячись іншою мовою. Ця історія звучала в балканських плачах лише як скорбота.
Яничари стали двигуном військових перемог османів. Штурм мурів, утримання фронту, відбиття атак – усе це було їхньою справою. Європейські мандрівники описували їх як кам'яні обличчя, ритмічний механізм. Але ця машина складалася з людських тіл. Її мастилом були сльози балканських матерів, а паливом – серця, загартовані розлукою. З часом порядок зруйнувався. Від шістнадцятого століття за хабарі в корпус приймали й дітей турецького, арабського та перського походження. Заборони на шлюб і власність пом'якшилися. Межа між казармою і ринком стерлася. Під час роздачі платні спалахували заворушення, яничари пов'язували інтереси з міськими цехами. Так, ядро, що рухалося за одним словом султана, перетворилося на натовп, що торгувався і шукав власну вигоду. Політичні наслідки були нищівними. Османа Другого, який планував реформи і нове військо, у тисяча шістсот двадцять другому році задушили провідники корпусу. Смерть молодого Османа показала, що колись слухняна машина може обернутися проти султана. Селіма Третього, який створив новий підрозділ за європейським зразком, убили в палаці тисяча вісімсот восьмого року. Ці дві страти довели, що яничари стали владою над двором. Та навіть тоді корпус не зник відразу. Вулиці Константинополя ще довго лунали від суперечок про платню й пайк. Європейські дипломати називали яничарів цехом у державі, політичною групою тиску. Нарешті Махмуд Другий у тисяча вісімсот двадцять шостому році, спираючись на артилерію, розпустив корпус. Подію назвали «щасливою подією». Достатньо сказати, система, збудована на викрадених дітях, зруйнувалася під власною вагою. У балканській пам'яті яничари залишаються дзеркалом із двома обличчями. З одного боку, здібні юнаки, які піднімалися сходами палацу і формували долю імперії, з іншого – мовчазний плач матерів, порожні колиски й мови, відірвані від рідної землі. У косовський ранок, коли крила хиталися, а центр тримався, силу лінії живив саме цей відрив. Машина виконала свою роботу, але ціну вирвали з серця Балканів.